Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, добре. Грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. А тепер ми ознайомимось із новими музичними вправами, які будемо виконувати. Ось як сонечко встає, вище, вище вище. Ще, а до ніченьки зайде, нижче, нище, нище. Цілий день, цілий день, сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день, сонечко сміється. Oś jak słończko wstaje, wyższe, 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 a do nieczynki zajdzie, wyższe, wyższe, wyższe. Ось у погожу днину всю родину по весненька весна зібрала, веселився і танцював. Працьовиці дружні бджілки. Ми, бджілки, пушинки, крилаті Ми цілий день літаєм і вами взбираєм. Ось злетілися жучки, і танок. Починають. Ось летять летять жучки. Крильцями трепочуть покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Покружля... Задзищали мушки жваво, весело затанцювали. Зудзюд! зу зу Мушка веселушка Мушка веселушка Мушка веселушка Метелики прилетіли. Зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.